Привіт, мої розумнички! А ви знаєте, яка зараз пора року? Відгадайте но загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? Так, це наша красуня осінь. Вона, діти, господарює скрізь, куди не глянь. А давайте поміркуємо, з чого починається осінь. Як змінюється тривалість дня? Так, вірно. Дні стають коротшими, а ночі довшими. А яка погода буває? Так, погода буває похмурою, дощовою та вітряною. Осінь ділиться на три частини. Це рання осінь, золота осінь та пізня осінь. Рання осінь ласкава, сонячна, тепла. Вона приходить повільно та непомітно. Розпускаються останні осінні квіти – хризантеми, жоржини, айстри. Коли настає період бабиного літа, в повітрі літають маленькі, майже непомітні павутинки. Осінь часто називають золотою. Чому? Здогадатися неважко. Листя на деревах із зеленого перефарбовується в різні відтінки золотого. Пізня осінь прохолодна, дощова, сумна пора. Пишні запашні квіти вже пов'яли. Листя на деревах пожовкло та впало на землю. Земля вкрита холодним туманом. А що достигає в садах та на городах? А давайте ми з вами подивимось. Це капуста, вона росте на городі. Це картопля, вона також росте на городі. Це морквинка, вона також росте на городі. Це цибулька, вона також росте на городі. Це помидор, він також росте на городі. Це огірок, він теж росте на городі. А як ми можемо ці всі речі назвати одним словом? Так, діти, це овочі, вони ростуть на городі. А що у нас ще в кошику є? Давайте поглянемо. Це, діти, сливка. А це що? Це яблучко, соковите, смачненьке. А це грушка.
А це, дітки, що? Так, це абрикоска. А це, діти, персик. Діти, як ці всі речі ми можемо назвати одним словом? Так, діти, вірно, це фрукти. Вони ростуть на деревах у садках. А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали овочі та фрукти, і пограємо у веселу гру. Що це? Так, це огірок. Де росте огірок? Вірно, на городі. А це що? Це яблуко. Де яблуко росте? Так, вірно, у садку. А це що? Це помидор. Де він росте? Вірно, на городі. А це що? Це слива. А де росте слива? Вірно, у садку. А це що? Цибулька. Де цибулька росте? На городі. А це що? Так, це груша. Де росте груша? Вірно, у садку. А це картопля. Де росте картопля? Вірно, на городі. А це? Це абрикос. Де він росте? Вірно, у садку. А це що? Так, капуста. Де вона росте? Вірно, на городі. А це що? Це персик. Де він росте? Вірно, у садку. А це що? Морква. Де морква росте? Вірно, на городі. Поки ми з вами гралися, наша осінь нам принесла подаруночок. Що це, діти? Так, вірно, це листочки. А давайте поглянемо, з якого дерева цей листочок? Так, вірно, це з берези. Якщо він з берези, то який він? Березовий. А який на колір листочок? Вірно, жовтий. А на що він схожий, як його ми перевернемо? На краплинку водички.
Ось погляньте, з якого дерева цей листочок? Вірно, з клена. Якщо він з клена, який він? Кленовий. А якого кольору кленовий листочок? Так, жовтий. Діти, а на що схожий цей листочок? Вірно, на віяло. А з якого дерева ось цей листочок? Вірно, з дуба. Якщо він з дуба, який він? Дубовий. А який за кольором наш дубовий листочок? Вірно, коричневого. А на що схожий цей листочок? Так, він схожий на пір'їнку. А давайте послухаємо легенду про осінь. За народним переказом, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай усе моє багатство, я віддаю все своє золото, будь щедрою, і люди полюблять тебе». І осінь виконує наказ сонця, кожного разу дарує нам щедрий врожай овочів та фруктів і чарує нас своїм осіннім золотом. Запитання до вас, діти. Чи справді осінь виконує наказ сонця? Так, вірно, виконує, тому що осінь розфарбовує своє листячко в золотисті фарби. А ще й осінь дарує людям гарний урожай. А за що ми любимо осінь? Поміркуйте. За те, що ми можемо погратися з листочками. Ми можемо збирати в лісі гарні гриби в свої кошики і за гарний добрий урожай. А зараз ми з вами пригадаємо, якою буває осінь. Урожайна, грибна, грайлива, вітряна, барвиста, працьовита, казкова, чарівна, дощова, похмура та соковита. Ось бачите, стільки слів ми подарували нашій осені. Ми сьогодні з вами пригадали, якою буває осінь. Ви молодці, діти! До побачення, до наступної зустрічі!